Як зробити, щоб саме ваша екскурсія була цікавішою за ці екскурсії всіх інших? Бо це ж важливо як. Ви комусь провели екскурсію, і вона сподобалася. А це сарафанне радіо. Тобто це краща реклама, яка тільки є. Якщо вас порадять, що саме от той екскурсовод от, ну просто фантастично цікаву екскурсію проводить, то, власне кажучи, хтось інший також вас замовить для проведення екскурсії. Яким чином зробити так, щоб екскурсія була дуже цікавою? Вам потрібно знаходити якісь речі, які, які не звучать в екскурсіях ваших конкурентів. Ну, це очевидно. Як їх знайти? Вони знаходяться в оцих публікаціях, але часто це не, не просто публікація, яка прямо про це розповідає. Це може бути про щось там, знаєте, тридцять дев'яте, але тим не менше там є якісь нюанси, які ви помітили, на яких ви можете зробити акцент, які ви можете поєднати. Ви можете зробити висновок, який не зробили ще науковці. Тому що там Стародуб виступив про це, Чернецький виступив про це, там Ярмола виступив про це. Кожен з них не зробив зв'язок між цими фактами, а ви зробили. І у вас є перл, який ви, яким ви прикрашаєте певний епізод своєї екскурсії. Так це працює.